Привіт! Я Наталія Натіна, і сьогодні для вас медитація накопичення сил та подолання стресу. Сядьте або ляжте в зручній позі. Важливо, щоб тіло було розслабленим, а дихання глибоким і рівним. Закрийте очі та уявіть, як навколо вас створюється простір безпеки і гармонії. Зробіть три глибокі вдохи, видохи. Відчуйте, як кожен вдих приносить спокій, а кожен видих забирає напругу. Уявіть всередині себе свій внутрішній резервуар енергії. Він може знаходитись в грудній клітині або в животі. І в вашій уяві це може бути світлий фонтан, або кришталевий кубок, або навіть озеро всередині вас. Відчуйте, скільки енергії зараз в цьому резервуарі. Можливо, він майже порожній, або ж у ньому є трохи сил, але вам цього недостатньо. Глибокий вдох, видох і почніть наповнювати цей резервуар. Уявіть, що з кожним вдихом ви вбираєте в себе енергію навколишнього світу. Вдих і світле, тепле, сонячне проміння, яке проходить через вас через маківку і заповнює резервуар. А на видиху ви позбавляєтесь напруги, стресу, непотрібних думок. Уявіть, що поруч з вами з'являється джерело, яке безперервно дає вам енергію. Це може бути теплий сонячний промінь, який зігріває вас, або потік чистої води, що наповнює вас силою природи, або енергія землі, яка піднімається від стоп до серця. Дозвольте цьому джерелу наповнити ваш резервуар до країв. Відчуйте, як енергія розтікається тілом. Починаючи з центру резервуара, енергія м'яко розходиться по всьому тілу, до рук, ніг, голови, серця. Уявіть, як наповнені енергією частини тіла розслабляються, стають сильними, легкими, сповненими життєвої сили. Уявіть, як ваш резервуар енергії тепер сяє. Він сповнений силою, готовий підтримувати вас у важкі моменти. Промовте про себе або вголос. Мій резервуар енергії наповнений. Я сильний, сильна. Я здатний, здатна подолати будь-які труднощі. Енергія завжди в мені, і я можу звертатися до неї, коли це необхідно.
Глибокий вдох, видох і повільно повертайтесь до реальності. Порухайте пальцями рук, ніг, відчуйте, як вони наповнені життєвою силою. Глибокий вдих, видих, відкрийте очі і посміхніться. Візьміть кілька хвилин, щоб записати свої відчуття або думки після цієї практики. Це допоможе краще закріпити стан спокою та впевненості. Медитацію можна виконувати вранці, щоб зарядитись енергією на день, або ввечері, щоб відновити сили після складного дня.